Мені подобається в Кабо-Верде дружність. Мене дядько покликав, пригостили мене кавою, дали мені папайку з собою. Мені подобається така от дружність. Такий простий бар, забігайлівка, бачите? Але дуже приємно поговорити з людьми, поспілкуватись. Людське тепло. От що тут є. Ми також дуже часто пригощаємо когось. Є щось у цьому, є щось у цьому таке справжнє. Бачите, які манго продають.
A manga?
Угу, manga, sim.
A senhora quer manga?
А depois, depois eu vou. Може, я куплю навіть. Це наша вулиця. Боже, який вітрюган, подивіться. Підхопив пакета і поніс. Давайте сюдою пройдемо. Пройдемо сюдою до моря. Ой, а тут машини ззаду. Наша власна Вавилонська вежа, як в Португалії. Дуже приємно, я посиділа з людьми, поговорила. І зараз я от вийшла, і здається, що більше сонце стало, хоча вже десь четверта вечора. Я показую Кабо-Верде такий, як він є. Не туристичну сторону, а живу. З усіми мінусами. Але й з усіми плюсами. Щось тут. Olá.
Щось спекотно стало, стає на вечір. І от про що я говорила? Я говорила про Україну і Кабо-Верде, що дуже важко. Дуже важко жити, дуже, дуже дорога медицина, якщо нема страхівки. У мене десь є відео про медицину Кабо-Верде. Якщо немає якихось хронічних хвороб, то раз там коли щось зробити нормально. Але якщо є хронічні хвороби, якщо треба проходити час від часу лікування, обстеження, то дуже дорого. Але я жива до сих пір. Це головне. В Україні б такого не було. В Україні під час цих бомбьожок я б не знаю, що було з моєю психікою. І що б ще режим зі мною зробив найвеличнішого. В Україні ж режим, мене мама, знаєте, як каже? Мене мама каже, що люди в Україні самі себе заганяють у режим. Самі на себе опускають желізний занавіс. З цими всіми єрмаками, з цими прихуйдентами. Тому я бідна, але горда. Я не знаю, що зі мною завтра буде, але я знаю, що я живу з честю, совістю, на свободі. Україні, яку люблю, серед людей, яких люблю, які до мене гарно ставляться.
Без цієї хохляцької ненависті. Скільки мені підписники гадостів пишуть. Українських. Недружні, розрізнені. Один одного ненавидять. Один на одного бочку котять. Гидко. Немає якоїсь поваги до відмінності, що всі люди різні. Оці всі Ірини Фаріон нацистські. Це капець. Дуже сумно. Тому як я дивлюсь на цю всю ситуацію свою, важко, але могло бути набагато-набагато гірше, якби я залишилась в Україні. Мене б той нарід, мабуть, давно б вже укокошив. Нема поваги ні до віри іншої людини, ні до походження, ні до чого. Одна ненависть. Люди розділені, озлоблені. Це дуже сумно. Мені насправді дуже боляче. Єдине, що мене радує, це моя країна Кабо-Верде, яка з 2019 року стала моїм справжнім домом, утіхою, притулком. Я б не уявляю, що мене хтось би в Україні покликав би і пригостив кавою. Сказали: "А що це ти на не нашій мові відео знімаєш? А ми русскоговорящі, ми красиві". А тут біднота, але відкрите серце. Бідна країна, повна любові. Так от.